Сьогодні у випуску «Час пік». Перерахунки та виплати пенсіонерам. Пенсійний фонд про житлову субсидію на неопалювальний сезон.
Ми вже розпочали зараз фінансування сьогоднішнього дня, вже фактично нове призначення пенсії, і всі пенсії, які в нас попали у відомості на червень місяць, і розпочали виплату.
Школа експортера. На Закарпатті пройде другий освітній курс.
Метою створення цієї платформи було не тільки дати базові знання або вдосконалити навички для експортерів, які вже працюють на ринку експортному в Закарпатській області, а і програма для малого і середнього бізнесу.
Голова Закарпатської ОВА Віктор Микита передав автомобіль підвищеної прохідності поліцейським, які слідують на фронт у складі бойових підрозділів Нацполу. Приємно було знову зустріти побратимів, яких востаннє бачив під час відвідування наших підрозділів у Бахмуті. Зараз вони готуються до нових бойових завдань, повідомив Віктор Микита. З перших днів війни закарпатські поліцейські зі зведеного батальйону Нацполіції «Захід», бригади «Скеля», полку «Сафарі» та інших діють як бойові підрозділи разом зі Збройними силами України і Нацгвардією. Поліція Тячівщини затримала підозрюваного у вбивстві. 56-річний чоловік вистрелив у голову своєму двоюрідному брату із саморобного пістолета саморобним патроном і втік. Про свого загиблого сина, якому 58 років, поліцію повідомила 86-річна жителька села Терново Тячівського району. Зловмисника затримали і помістили до ізолятора тимчасового тримання. Сарай і кухня постраждали, але кімнати вдалося вберегти від вогню. У селі Невицьке на Ужгородщині пожежа охопила сарай, прибудований до кухні житлового будинку, що має окремий вхід. Оскільки власників не було вдома, дим побачили сусіди і одразу подзвонили вогнеборцям. Уже незабаром на місці працювали бійці ДСНС та вогнеборці Центру безпеки громадян Плішка Оноківської тергромади. Спільними зусиллями вони за півгодини ліквідували загорання. Полум'я знищило частину домашнього майна та пошкодило покрівлю на площі 40 квадратних метрів.
У червні закарпатські пенсіонери, які працюють, отримують підвищення виплати. Автоматичний перерахунок пенсії в області провели для 23 тисяч осіб, що становить більше 38% від їх загальної кількості. На брифінгу в Ужгороді провели підсумки перерахунки пенсій працюючим пенсіонерам та призначення субсидії на літній період.
Ми вже розпочали зараз фінансування сьогоднішнього дня, вже фактично нове призначення пенсії, і всі пенсії, які в нас попали у відомості на червень місяць, і розпочали виплату. Якщо взяти по статистиці, так, то в нас в Закарпатті десь 60 тисяч пенсіонерів або 23,5% це працюючі пенсіонери. Всього у нас в області 253 тисячі це із силовими пенсіонерами силових структур.
І якщо взяти по перерахунку, то підлягали перерахунку у нас 23 тисячі або 38,3% від загальної кількості пенсіонерів. Якщо взяти по стажу роботи, то 18 600 пенсіонерів у нас здійснили перерахунок пенсії по стажу роботи. Тобто ті, які відпрацювали повні 2 роки, середнє підняття склало на 108 гривень 58 копійок. Людям, яким доцільно перерахунок пенсії і зарплати, тобто які так само мають право, у нас тільки 4400. Їх середнє підвищення склало десь порядка 85 гривень.
Анастасія Пентак зауважила, що у червні пенсіонери отримують підвищення виплати та допомогу за квітень і травень. На це з бюджету додатково спрямували майже 2 мільйони 400 тисяч гривень. Із травня для більшості отримувачів житлової субсидії на неопалювальний сезон виплати перепризначили автоматично.
Значить, всі отримувачі субсидій або пільг, в кого, скажімо, є якісь зміни в себе в домогосподарстві, тобто хтось вибув, хтось додався, або, наприклад, є там договори оренди, особливо для переміщення особи і тому подібне. Тим людям обов'язково необхідно прийти заново подати заяву на призначення субсидії. Фактично перелік документів, які необхідно, так же само знають і в цих ЦНАПах, і в пенсійному фонду. Людина подає пакет документів. На сьогоднішній день ми працюємо з надавачами, які кожного, значить, закачують для перерахунку свої тарифи, так, і в автоматичному режимі тарифи ці, тільки мають особливі рахунки відповідних пенсіонерів, з них робиться розрахунок призначення і субсидія. Пільги так само на сьогоднішній день ми проплачуємо, тобто так, як воно по закону передбачено.
Заяву на призначення житлової субсидії можна подати особисто до сервісних центрів Пенсійного фонду України, уповноважених посадових осіб, відповідних територіальних громад та ЦНАПів. Також це можна зробити дистанційно через веб-портал електронних послуг фонду, мобільних застосунок «Пенсійний фонд», портал «Дія» або поштою на адресу головного управління. Станом на початок червня субсидії на літній сезон призначено для понад 30 тисяч домогосподарств Закарпаття. При цьому середній розмір виплат дорівнює 150 гривням. Закарпатці кажуть, що субсидія дуже потрібна для людей, які проживають самі.
Слава Богу, не користуюся субсидією, і я вам нічого не можу з цього приводу сказати.
А як думаєте, можливо, гадаєте, вона допомагає людям, на вашу думку?
Я думаю, що допомагає, напевно, тим, хто не має гроші, а субсидію виділяє міська рада чи там соціальні якісь служби, значить, це має, але має бути адресно, я так думаю.
Мами мої є і дуже, дуже добре. І допомагає, звісно. Ну, у неї дуже мало виходить, тому що у неї син помер на війні, і у неї 50% оплата, і ще це По квитанціям, так що, але і хорошу субсидію має. Від держави допомога, да.
Водночас серед одержувачів є певні категорії осіб, яким субсидію на неопалювальний період буде призначено після надання заяви та декларації. Мова про орендарів житлових приміщень, сім'ї, у складі яких є внутрішньо переміщені особи, домогосподарства, де кількість проживаючих осіб відрізняється від кількості зареєстрованих, а також ті, хто не отримав субсидію в опалювальному сезоні або її розмір дорівнював нулю.
Патрульним надійшло повідомлення про ДТП без потерпілих на вулиці Доманинській в Ужгороді. Прибувши на місце, поліцейські виявили два пошкоджені автомобілі та їх водіїв. Спілкуючись із чоловіком, що кермував автомобілем «Шкода», патрульні помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння, на що одразу запропонували пройти огляд. Громадянин погодився на огляд у медзакладі. Результат драгера показав 1,81 проміле, що майже в 10 разів перевищувало допустиму норму алкоголю в крові. Рятувальникам подзвонили двоє туристок із Дніпра, мати з дочкою, які перед цим піднялися на вершину Говерли. Утім, при спуску з гори мати почала відчувати біль у нозі і вирішила, що без втручання рятувальників не впорається. Під час дзвінка вони назвали висоту, на якій знаходилися, однак змерзли і почали потроху спускатися донизу. Повідомити про нове місце знаходження не могли, оскільки їхні телефони розрядилися. Тоді ж їм назустріч вийшла інша пошукова група і після опівночі знайшла жінок на полонині Гропа. Їх транспортували до села Лазещина. У селі Нижні Ворота за порушення правил дорожнього руху патрульні зупинили вантажівку «Дах», водій якої перевозив деревину. Поліцейські попросили керманича пред'явити необхідні дозвільні документи, однак чоловік надав папери з явними ознаками підробки. Патрульні повідомили водієві про кримінальну відповідальність, але інших документів він не надав. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Військовий 15-го окремого гірсько-штурмового батальйону 128-ї бригади, бойовий офіцер, старший лейтенант Микола Свергун та його родина отримали нове житло. Дружина і донька героя також військові, захищають незалежність України та є живим прикладом відданості нашому народу. Зараз Микола проходить реабілітацію після важких поранень, отриманих у бою проти російських терористів, і повертається до нормального життя. Чоловік уже не може бути на лінії фронту і разом з побратимами звільняти від окупантів рідну землю, але він залишається героєм і членом нашої великої родини і буде завжди у строю. Квартирний фонд сформували завдяки пілотному проекту Закарпатської ОВА з підтримки ветеранів під назвою «Банк землі для будівництва». І сьогодні голова Закарпатської ОВА Віктор Микита передав квартиру площею майже 100 квадратних метрів. Ремонт та облаштування меблями забезпечать місцеві підприємці, які системно підтримують проект із надання житла захисникам. Незабаром родина зможе повноцінно проживати у комфортній оселі в одному з найкращих районів передмістя.
На кордоні зі Словаччиною затримали дві групи правопорушників. Чотирьох із них затримали в районі Палать-Комарівців Ужгородського району. Фотопастка прикордонників зафіксувала рух двох невідомих, що прямували в бік Словаччини. Спершу за кількасот метрів від держрубежу розшукали одну особу, згодом оперативники зупинили ще одного чоловіка, який виявився переправником. Під час затримання правопорушники намагалися втекти від наряду і не виконували його законні вимоги. Оперативні співробітники загону встановили, що троє із затриманих жителі Тернопільщини, які вдалися до послуг переправника, аби пробратися у Словаччину поза пунктами пропуску. Вони сконтактувалися з 28-річним ужгородцем, який за грошову винагороду 5,5 тисяч доларів США з особи погодився провести їх до кордону. Ще двох чоловіків затримали на ділянці відділення Оноківці відділу Ужгород. Невідомих поблизу державної межі помітив прикордонний патруль. Обидва жителі Львівщини виявилися двоюрідними братами-однолітками. Прикордонники затримали переправника з трьома клієнтами і двома фішкарями на мотоциклі. Групу осіб, які намагалися високогір'ям потрапити з України в Румунію, затримали військовослужбовці прикордонної служби «Богдан». Спершу прикордонники затримали чотирьох чоловіків, усі вони закарпатці, троє з них мали намір потрапити в Румунію, а четвертий взявся допомогти їм подолати гірський шлях. Чоловік виявився жителем села Богдан і запевняв, що добре знає місцевість і зможе обійти наявні в горах наряди прикордонників. За послуги добродій запросив по 3 тисячі доларів США з кожного свого клієнта. Імпортні ліки віз під капотом. До такого протизаконного переміщення через кордон вдався житель Мукачева, наважившись зеленим коридором непомітно завести з Угорщини партію медикаментів для подальшого збуту на митній території України. Це сталося на митному посту Астей. Повертаючись з Угорщини додому, водій автомобіля марки Volkswagen Passat свідомо припаркувався у спрощеній смузі митного контролю. Своїми діями він декларував, що дотримується митних правил. Усно заперечив митникам про наявність у транспортному засобі товару, що оподатковується або підпадає під встановлені законодавством обмеження. Однак, як виявилось після перевірки, українець приховав заздалегідь від митного контролю 132 упаковки медикаментів угорського виробництва. Ліки були акуратно обгорнуті в поліетиленові пакети і розміщені в спеціально встановленій, не передбаченій заводом-виробником картонній пластині між моторним відсіком та капотом іномарки.
11-12 червня. Дводенний безплатний тренінг-інтенсив від школи експорта об'єднає близько 30 представників місцевих та релокованих компаній. До участі в навчальному курсі запрошують менеджерів та керівників підприємств, які вже здійснюють зовнішньоекономічну чи митно-брокерську діяльність або ж лише прагнуть розпочати свій шлях у цій сфері.
Звичайно, що рівень, скажімо, інформації чи важливості він на кожному з цих навчань є різний.
Тому що, скажімо, десь розраховано, частина розраховується на початківці, наприклад, в попередньому році ми робили. В цьому році він більш тематичний, де ми хочемо йти по питаннях преференції, скажімо, підтвердження походження товару, де вже більше трошки, ну, скажімо, вищого рівня, скажімо, інформація для фахівців в цій галузі. І з досвіду і попереднього року, і цього року ми побачили, що, ну, в бізнесу є цей інтерес. І саме більше, що, ну, є питання, які, ну, існують в правовому полі, вони вже є ніби оголошені, але частина бізнесу не до кінця ці речі знає. І дуже корисно, коли фахівці можуть це якісно, грамотно, скажімо, пояснити, розказати, і підприємства можуть ці, скажімо, можливості правильно в правовому полі використати.
Експорт для Закарпаття дуже важливий, адже область прикордонна і межує одразу з кількома європейськими країнами. Зараз тут функціонує багато підприємств, які орієнтовані на зовнішньоекономічну діяльність. Для них знання правильної організації та проведення експорту посідає не останнє місце. Однак школа експорта орієнтована й на початківців, які хочуть реалізувати свою продукцію в країнах ЄС.
Перш за все, варто розуміти, що ми зацікавлені, щоб суб'єкти, які здійснюють зовнішньоекономічну діяльність, були обізнані в митних правилах, щоб вони могли використовувати весь комплекс тих інструментів, <clears throat> які їм дозволяє законодавство отримати. Окрім того, наразі є такі інструменти, які дозволяють бізнесу ще й економити під час здійснення зовнішньоекономічної діяльності, тобто тим самим роблячи їх товар дешевшим. Уже як у регіоні є підприємства, які активно використовують такі переваги, і я дуже надію, що вони будуть присутні під час даного заходу, і що даний захід не буде таким, що просто підприємства чи їх представники будуть слухати донесення, доведення тієї чи іншої інформації, а у нас буде можливість зробити навіть певні дискусії і обмін досвідом між суб'єктами, між тим, у кого вже є досвід використання тих чи інших інструментів, досвід виходу на європейські ринки. Таким чином це перетвориться більш, можливо, на якийсь круглий стіл для обговорення актуальних та проблемних тем для підприємців.
Тренінг-інтенсив має на меті не тільки дати базові знання, а й допомогти малим і середнім підприємствам Закарпаття та релокованому бізнесу вдосконалити навички у цій сфері експорту.
Метою створення цієї платформи було не тільки дати базові знання або вдосконалити навички для експортерів, які вже працюють на ринку експортному в Закарпатській області, а і програма для малого і середнього бізнесу, які планують в майбутньому виходи на експортний ринок. Школа експортера – це буде тренінг-інтенсив дводенний, на якому, як ми вже зазначили, Крім теорії, буде брейншторми і, напевно, якась практична складова для експортерів. Ми вже це робили, і воно, в принципі, самими експортерами дуже схвально сприймалося.
Школу експортера організовують обласна військова адміністрація та Закарпатська митниця спільно з програмою розвитку ООН у межах реалізації проєкту «Підтримка інклюзивного економічного розвитку в Україні шляхом поєднання просування експорту з регіональним розвитком та цілями сталого розвитку».
Тячівські вогнеборці провели майстер-клас із застосування гідравлічного інструмента для фахівців місцевої пожежної команди Буштинської тергромади. Підрозділ у селі Чумальово діє вже 3 роки, і за цей час місцеві вогнеборці встигли ліквідувати чимало пожеж. Але з наслідками дорожньо-транспортних пригод та інших надзвичайних ситуацій доводилось трохи складніше, адже гідравлічного інструмента в місцевих вогнеборців не було. Однак завдяки проекту USAID «Говерла» у місцевої пожежної команди з'явився необхідний гідравлічний інструмент, ножиці, розтискачі та домкрат. Професіонали ДСНС завжди радо допомагають своїм колегам у територіальних громадах, тож розповіли та показали, як ним користуватися, аби врятувати чим більше людей. Відтепер жителі всіх населених пунктів, які знаходяться в радіусі обслуговування місцевих вогнеборців, можуть спати спокійно. На варті їхньої безпеки підготовлені до будь-яких негараздів рятувальники.